Він працював і медиком, і тренером дитячої футбольної команди, був цілком мирною людиною і навіть уявити себе не міг у війську. Утім, війна, війна змінює українців подекуди докорінно. Віталій Булашенко на позивний «Кум» добровольцем пішов на фронт. Батальйон, в якому служить Віталій, зараз тримає оборону в Торецьку. У місті щодня тривають тяжкі вуличні бої. В одній із таких сутичок Віталій сам на сам зустрівся з російським окупантом і знищив його. Історія війни нашого героя далі в рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
Віталій Булашенко за позивним «Кум», тридцять п'ять років, молодший сержант, командир відділення сто п'ятдесятого батальйону сто сімнадцятої Сумської бригади тероборони. Підрозділ, в якому служить Віталій, уже дев'ять місяців тримає оборону в Торецьку, де точаться щоденні міські бої.
Он біжить.
Там було у нас трьохетажне здання, вони на одній стороні, ми на другій.
Тобто вас розділяла тільки стіна між ними?
Да.
Цілком реальна ситуація, але можна як гостросюжетний якийсь бойовик зняти по тому сценарію.
У них була задача спочатку нас в плен взяти, у нас була їхня рація. А по рації тоді їм передали, що пленних не брати, всіх уничтожать.
І ви це чули?
Ми це чули, да.
Віталій за фахом медик. До Великої війни працював у стоматологічному кабінеті районної лікарні на Сумщині. Мав також інші професії. двадцять третього року пішов на фронт піхотинцем.
У березні в мене під Бахмутом загинув кум. І це була вся мотивація. Як то скажуть, піти за кума отомстить.
Чіткої лінії зіткнення в Торецьку немає. Штурми та атаки відбуваються за окремі вулиці, будинки і навіть поверхи.
Я виходжу, він спускається. Мені нікуди діватися було.
Як ви його розпізнали, що це кацап?
Ми ходили всі з червоним ліхтариком, а він спустився з білим.
Віталій не служив строкової служби і до широкомасштабного вторгнення навіть не уявляв себе у військовій формі. Як цивільна людина стала воїном.
Віталій, я вас вітаю. Розкажіть трішки про своє цивільне життя, ким ви працювали, чим жили взагалі.
Працював водієм-експедитором, розвозив товар по Сумській області. І Полтавську трошки захвачував.
А за фахом хто ви?
За фахом я зубний технік.
Ви лікуєте зуби.
Протезував.
А працювали за спеціальністю?
Да, три роки працював у Глухівській Ц Р Б.
А потім так сложилося, що пішов по другу професію. Став футбольним тренером.
Футбольним тренером
Да, дітей тренував трошки.
була команда.
Була команда, ми грали на чемпіонат району і на область грали, займали призові місця.
Скажіть, а ви потрапили добровільно чи по мобілізації?
Добровільна
Ну тоді давайте побалакаємо, яка у вас була мотивація піти до війська?
мотивація, розумієте, я прийшов у квітні, а у березні в мене під Бахмутом загинув кум. Ну, як то скажуть, піти за кума отомстить.
Бачите, як воно трапляється? Я вже не вперше, коли спілкуюся з бійцями, з військовими, зустрічаю людей, у котрих там кум, сват, брат, тесть на війні. Там, знаєте, у нас Україна, здається, така велика країна, а коли починаєш говорити з людьми, то всі всіх можуть знати, там, знаєте.
Та багато таких. Так дуже часто зустрічаєш людей, яких раніше вдома знав, тут а хоп, ідеш, Серега, Славік, а ти до кого взявся, ти? Та всі ж мобілізували, перейшли. Навіть не ожидав, що вони тут. Багато хто за кордон виїхав. Ну, а я вирішив, що останусь тут, нікуди не поїду.
І родина тут.
Родина, да, тут, в Сумах. Тяжковато зараз у Сумах. Кожен день щодня прильоти, то шахеди, то ще щось. Бачите, їм всього мало, землі мало, треба кудись лізти. Вони по історії, вони всю життя воюють тільки. Їм треба щось украсти, їм треба щось, свого ж нема путьового нічого. Лізти, вбивати. Вони скільки людей вже мирних повбивали.
Ви вже воюєте з двадцять третього року.
двадцять третього, да.
От відтоді, де вам вже довелося повоювати, в яких гарячих точках тут на фронті?
Ну, саме перше був це на Куп'янську, потім під Бахмутом, на Покровську були, ну і зараз в Торецьку.
Давай, давай, біжи!
Ходять вони малими групами, і коли виходить, коли ні. Ну, останній раз, коли вони до, до нас питались штурмувати, працював танчик, і після останнього вистрілу вони заскочили до нас. І почався в поміщенні бій. І ми, скажімо, з прожили за одною стіною десь неділю.
Тобто вас розділяла тільки стіна між ними?
Да. Там було у нас трьохетажне здання, вони на одній стороні, ми на другій. Ну, нічого, прожили.
Ви там, мабуть, перегукувалися між собою.
Було діло.
І про що?
Ну, вони нам предлагали здатися, ми їм предлагали. Ну, нічого не вийшло. У них була задача спочатку нас в плен взяти, у нас була їхня рація, а по рації тоді їм передали, що пленних не брати, всіх уничтожить.
І ви це чули?
Ми це чули, да.
Угу.
Ну, у них не вийшло.
А чим там все це закінчилося?
Був стрілецький спочатку бій, а потім з третього етажа ми їм кинули міну і ми їх подорвали.
І знищили?
Так.
Усіх?
Так. П'ять чоловік ми знайшли трупів. І плюс на вході там шість було. Більш десяти точно.
Цілком реальна ситуація, але можна як гостросюжетний якийсь бойовик зняти по тому сценарію,
Ну, було діло, так. Да. Прожили трошки.
як у Донецькому аеропорту.
Головне, щоб ніхто, як кажуть, задні не включив. Тебе побратими прикривають і буде все добре. Якщо хтось задню включив, то вже все.
Грудень, Грудень, починай вогонь, як прийняв.
Прицілився? Ну давай, з Богом.
Були такі моменти, що вже руки падали, ну нічого, друг друга піддержували і йшли далі.
Ну, безумовно, війна – це така страшна річ, де люди гинуть.
Да, були в нас двохсоті, була куча трьохсотих, особливо побратима жалко, його позивний Ара.
Там секунда діла, танчик вистрілив і загинув він. Ми з ним стояли на третьому поверсі на окнах. Я відводив чоловіка на другий пост, приходжу, його вже нема. Ну, це менше хвилини, розумієте? Я тільки відвів, приходжу, я хлопок то чув, ну, я його кричу ара-ара, а він не обзивається. Я туди, нема вже чоловіка, все. Від Торецька вже одні руїни залишились. Вони кожного дня його стирають, стирають, ще раз стирають. Каби, ер ес зе ве, ну і так далі, і так далі. Нічого, поки стоїмо, поки держимося. Ну, ми ще в вересні сюди приїхали, ще більш-менш так було. Ну, видно, що город красивий був.
сімдесят тисяч населення було свого часу там.
Ну, бачите, сімдесят тисяч – це велике місто, можна сказати.
Та.
Одні руїни залишилися. Є задана позиція і тримаємося, капаємося, укріпляємось, наскільки це можливо.
Що уявляє себе ця позиція? Це нора, це бліндаж.
Разні позиції є у домі, є десь в підвалі, ну, це різне.
Це ж постійно там щось літає.
Постійно там дрони, постійно скиди, постійно еф пі ві, оптоволокно. Спочатку підвозили, хлопці ходили, забирали, а потім скидали з Баби Яги.
Тільки такий шлях, так?
Ну да, ну, доставка нормальна була, все було, що заказували, то скидали, вода, їжа, сигарети, все було. Кожен день вони малими групами проходять, десь закріпляються, тоді штурмують, і так кожен день. Нам доповідають, ми вже ждемо, откуда вони будуть йти, і чекаємо на них. У нас здання там було три етажа і ховались там. Підвал або трохи далі відходили, коли артобстріл був. Поки здання було ціле, там були. А тоді трошки перейшли в друге приміщення. Бо вже смисла не було держати, воно вже було повністю розбите.
Воювати будемо, поки є сили, як кажуть. Завершення війни – це должна тільки бути перемога, по-другому ніяк. Вибити цю орду, щоб її взагалі не существувало.
А що від дронів залежить?
Залежить усе, і поставка, і доставка їжі, аеророзвідка должна працювати на вищому уровні.
Якщо у вас трапляються настільки ближні бої, ну я не знаю, що там ще, може рукопашні навіть були, ні?
Ні, в рукопашних у нас не дійшло, але ближній самий бой – це, мабуть, метрів п'ять.
Це ось отак, так?
Да, да. Це в мене таке трапилось, я виходжу, і він за угла виходить. Ну, там секунда діла, і я його завалив сразу.
У вас реакція була швидша.
Да, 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 намного швидше.
Як ви його розпізнали, що це кацап?
Ми ходили всі з червоним ліхтариком, а він спустився з білим.
Тобто у вас ні, ні перемовин не було, нічого?
Ні, не було нічого.
Нічого собі. Тобто він що, вийшов на вас прямо? А він один був.
Ну, вона трапилась як? Я кожне утро і вечір обходив пости свої, перевіряв. Я виходжу, він спускається. Мені нікуди діватися було.
Спускається просто, да, зі зброєю.
Да, да, він спускався з другого етажа, я саме підходив до лестниці подиматися, він спускається.
Зброя була у нього?
Було.
Яка?
А К сімдесят чотири. Вони як шахеди, знаєте, поясом обматаний, тут куча гранат.
А потім ви його обшукали, хто він, що він?
У нього така була аптечка, аптечки я подивився, у нього там один жгут, шприци і ампули.
Есмарха жгут.
Да, да, да. Більш нічого не було. Три ампули іспользовані були. Я так поняв, при заході він колонувся і прийшов, щоб нічого не боятися.
А що за ампули?
Як наш медик казав, психотропи, яке щось таке.
Тобто це такі не байки, там щось є, да?
Ні, ні, є там усе. Це ж бачили ми самі на свої очі, як кажуть.
Віталій, а от уявімо таку ситуацію. От зараз це відео, яке ми знімаємо, да? От про вас, вашу розповідь. Ми вам показуємо, от, наприклад, за, на п'ять років раніше там, чи на десять. От ви дивитеся себе в цій формі і слухаєте себе. Як би ви зреагували?
Ну, я б сказав би, то не я.
Монтаж.
Ну, от, звісно. <laughs> Тому що я до цього в армії не служив. Я е, тоді себе солдатом не вважав.
А зараз ви більше військова чи цивільна людина? Ви, ви себе ким відчуваєте?
Ну, за, зараз вже більше військова людина, тому що вже два роки в армії і постійно заступаємо на передок, постійно воюємо.
Ну от в зв'язку з цим у мене наступне питання. Як вас змінила війна?
З'явилося одне, тільки ненависть до кацапів, більш нічого.
Ну, скажімо так, я їх і до цих подій не сильно так любив, будемо так м'яко кажучи.
Ну да, після цього так взагалі ненавидив.
Дружина сказала, дуже я помінявся. Раніше був більш спокійний, а зараз більш, скажімо, агресивний став.
Я просто не можу собі уявити, яким ви були тоді раніше. Ви ж флегмат.
Та я навіть не знаю. Ну, я раніше взагалі спокійний був. А зараз з такою ситуацією постійно з оружием, постійно стрілкотня і так далі.
Вивести вас із себе було практично неможливо.
Ні, раніше взагалі неможливо було, а зараз дуже легко. Розстояние, як то кажуть, хочеться до сім'ї постійно. Дочка росте, син росте. Все питають: папа, коли ти приїдеш? Ну, я кажу, скоро. В Сумах був, собирався на роботу. А тут дзвонок, кажуть, війна почалась. У нас там до кордону відстань тридцять чи тридцять п'ять кілометрів. Чесно скажу, навіть не ожидав, що буде. Балачки то були до війни, що типу кацапи підуть війною. Ну, я в це не вірю.
А чому?
Ну, от я не вірив і все. Я не думав, що почнеться війна.
А коли прийшло вже усвідомлення, що все війна?
Ну, я трошки, як скажемо, був в ступорі. Я в цьому не вірив. А тоді, коли почався обстріл, почали в Суми самоліт залітати, бомби скинув, тоді вже точно повірив.
Кацапи же заходили в Суми?
Вони зайшли, нас проїхали по центральному вулиці міста, і тоді з города вийшли і тупо город в кольцо взяли. Виставили свої блокпости, стояли на в'їзді.
Які тоді були у вас думки? Ну, звісно, що це шок.
Я тоді, чесно говоря, не знав, що робити. Сиділи поки вдома, потім знайомий каже, пішли в Т Р О. Я спочатку согласився, тоді жінка каже, куди ж ти підеш, ось мала дитина, дочці було, по-моєму, три місяці.
Угу.
Каже, будь со мною. Ну, я тоді остався, не пішов. А тоді їх, слава Богу, вибили. Вони пішли колонами на Київ, їх там благополучно уничтожали колони. А в Суми вони тоді вже Т Р О, як появилося, боялись заходити.
А як ви гадаєте, роль Т Р О у цій війні?
Ну, наприклад, то, що в Сумах случилося, якщо б не Т Р О, то хорошого б нічого не було. Т Р О показало, що воно може воювати і може відбивати територію.
Хоча на початку, ми ж всі пам'ятаємо, це були хлопці у треніках, у кросівках.
На початку, да, хто в чому був, то йому, як то кажуть, і був. А потім уже форму видали.
А в Сумах багато людей піднялося?
Тоді, я вам скажу, дуже багато людей піднялося. Звісно, дуже багато виїхало тоді, коли евакуація була. Ну, людей дуже багато піднялось. Я скажу, це завдяки атошникам. Піднялися і стали на захист міста. Понад усе хочеться, щоб був тишина, спокійствие, як кажуть, і мир. Щоб більше війни цієї ніколи не було, взагалі ніякої. Вона нікому не потрібна і нічого хорошого вона не дає нікому. Зараз там трошки кацапи піджимають, не дають спокійно. Вони зараз в Сумах то більш-менш, от пограничні, вони вже скільки сел постирали.
Угу.
Кожен день каби, кожен день арта і так далі. Коли раніше я в відпуск переїжджав, в Сумах, коли взагалі тишина була, було взагалі йдеш, ну, люди цього не розуміли. Там гуляють люди собі, ну і все. Воно трошки, знаєте, я ж зло брало. Одні воюють, другі гуляють.
Скажіть, Віталій, а ви плануєте повернутися до своєї професії? Можливо, навіть за фахом, зуботехніком?
Та може і так. Як кажуть, жизнь покаже.
Та жизнь покаже, звісно.
Головне, щоб зараз війна ця...
Але про плани треба думати вже тепер.
Я з вами согласен, но надо спочатку, щоб війна закончилась. І обов'язково, щоб перемоги.